Друзі, всім привіт! Весна, весна на дворі. Хоча прохладненько трошки, трошки ще прохладненько. Хух, відоси не знімаю, я ж кажу. За камери, надо рекламу зняти по кормах і все. Ну, м, мікрофон трошки там, коротше. Всяке чепуха. Ну, так, сьогодні поснімаємо трошки вайб осінній. Плужок готовиться до оранки. Готовиться плужок до. У нас скільки мають? шість гектарів під с- пшеницею, а все остальне не оране. Коротше, треба орати усі. Трохи готовиться. Ось такі стовпи купили. Коротше, хотіли, заказував усі, ну, коротше, не вийшло. Ну, там багато біля мене лежить. Ну, не ті, що мої, що я вже купив, а другі довгі. Ну, з двома людьми договорилися, а треті їх купили, ну, у Ресові виписали. Оце знову у, розучився розмовляти, так сказати. Оці ну, ти, ти, ще щось, оці слова паразити. Коротше, що ми будемо робити з ними? Е, два самих, ну, тобто два метри чи два з половиною одіб'ю ось сюди, хочу зробити тут ось такий навісочок сюди. Ну, щоб інструменти якісь, сварку може перетягнути, токарний, а може прицепчик буде підганяти. Ну, коротше, зроблять, хочу сюди продовження таке, щоб ось приїхав тракторцем, тут усе було таке. Поки що літній варіантчик такий непоганий. Ну це теж хто знає коли. Ну, то есть, скільки на чотири шиферини десь отак. О. Ну а так же ж, отам хочеться зробити, теж хто зна коли. З, з других стовпів сюди ще продовжити і зробити чисто гараж для трактора, щоб постягувати все чермеття, так сказати, від трактора. Що о- отам є. Ну і все, щоб трактор заїхав, було ремонтний, навіть сварку туди, усе зайти ски, щоб зробити отак світло було, щоб і днем, і ночі буржуєчка якась. Хочеться це все зробити, коли воно зробиться, не знаю. Ще м, нарешті трошки <laughs> змолотили кукурузи. Чисто вісімдесят соток змолотили, прицепчик намолотили, тонн п'ять, мов, тут є. О, щоб було кормить. І ще осталося ще на грядках. У пшениці вже тут чепухо. Бачили? <laughs> Ми вже побігли тільки що. Вони, а ну, ну йди сюди. А ну йди сюди. Кадлюка втекла, а? Мурчик! Що це таке, га? Втекла. Ох і миш. Конечно. Ой, кормльошки на всю жизнь хватить. <laughs> Так, змолотили, ну вже йде, <laughs> тут кучка була, вже йде, вже йде. Більше зараз почав давати кукурузи. Трошки там підмішую откормочне, ну нормально. Воно, в принципі, по технології то нельзя. Ну так як е, породи дуже м'ясні, так сказати, то То нормально, коротше, вони не дуже жирні, получаються. Хорошо. Ще тут ось було в мене дві ремонтних свинки, я їх перегнав е, в той сарайчик, коротше, до поросів їм нормально. А тут ось закинув трошки вибраковочки, так сказати. Ось така вибраковочка в мене. Тут три грижовика і дві, мабуть, свинки ті, в мене от сестри. Так і бачите, там то свинка по агро, дивіться, які. Бачите, плечі, жопа. Ну така прикольна. Це з контурів теж. Ну, а то ландрос чимсь покритий, не знаю, треба дивитися. Ну, як, як накочена. Ще бомба. О третього поросу. І ще в мене це є. З- Брат, так сказати, ці свинки. Ну, у нього яєчні грижі були, ми вирізали яйця, зробили операцію, він трошки отдельно, отдельно в мене цей. В другому, коротше, сарайчику. Хвилинку, зараз подивлюсь, що тут. Щоб, е, ну, зажило, щоб його ніхто там не тривожив, щоб воно трошки опухоль спухла. Оця. Ну, не оп... ну, ви поняли, коротше, набряк, оце все. Друзі, почав сейчас чисто, чисто, чисто перейшов на дворик усе. Кормив я тільки е, преміксом, бо премікс мені підходить. Він навіть в рецептурі, ну, Grower Finish премікс. Именно стартом я не ризикую, так сказати, бо е, соєва макуха. Ну, як сказати, е, ну немає того протеїну, нема того протеїну, я купляю, що це соєву макуху, який буде на заводі. Тому що якщо на заводі будуть поганий е, соєву макуху давати, чи шрот соєвий, ну я именно я соєва макуха є купляю. Тобто у Grower Finish я добавляю, там трошки даже більше добавляю, і воно хорошо. Старт, ну, старт надо, щоб і качественно було по заводу. Якщо будуть же робити Б М В Д некачественно, поросята не ростимуть на заводі. А те, що я намішаю із преміксом, чи ростиме, чи не ростиме стартовий корм, це вже ж та це, це мої вже проблеми, <laughs> це не їхні. Ото таке. М, Так що перейшов поки що на дворик, не знаю, блін, щось мені. М, Щось мені всі остальні не нравляться поки що. Хоча, хоча е, місце будь новому преміксу є, так сказати. Можливо, дивлюся, там, бачили, хто там дивиться, кумедний фермер, тіктоки, зробив свій Б М В Д, там таке. Блін, що я попробував би, чесно попробував би, що воно таке. Тільки треба отак именно партію сажати хоч би двох. І не вибраковку, а именно хороше вибираєш з партії, ну, два чи чотири, ну чи на чотирьох, і подивитися, що він там колоте.
Через TikTok е, набадяже, через TikTok продасть і все, трохи заробить і хватить. Головне ж треба, щоб продукт на довготривалій основі вироблявся. Не так, як всі производителі П М В Д, ну, Б М В Д кормів. Зразу хороше, а потім економлять на всьому, щоб подешевше собівартість йшла. А чи ростимуть, чи не ростимуть, їм по барабану. Ось у мене такі дві свиночки, типа F один. Ну, дивіться. Типу, ландрас, ну, покрита велика білою. Тільки ландрас, по-моєму, там не чистокровна. Щось таке приблизно. Ну, такі на виході непогані получили свиночки. Бачите, і задочки. Одну покрив макстером, оту, а оцю кантором молодим. Ну, кантор молодий, це я називаю із племстанції. Цей доза, щоб, так сказати. Так і будемо дивитися, що воно. Вони трошки бешені, так сказати, але вони були, вони буде, отам у мене трошки вроді би свиньми соєдинив з другими поросятами було, потім свої почали трошки таке. Може, тут роззнакомляться, трошки не боятимуться, частіше до них заходитиму, щоб вони лась-лась за три-чотири місяці до цього підійде, да? Там, ай, чого ви, дюрочки, такі скоро в продажі будуть. Куди ти лізеш? І це такі поросятка. Підростають трошки, осталися. Може, на базар поїдуть. Подивимося, що воно буде. Ну, один то грижовик, звісно. Може, собі оставлю, не знаю, може, продам. Подивимося, коротше, як воно получатиметься. Зараз уже вечір, вечірня управочка буде. Друзі, що ви там по цьому розказуєте? По. А ну, топ п'ять бізнес-ідей, друзі. А що таке? Ти чого? топ п'ять бізнес-ідей. Роблю. А що це вам надавали такого кормів? Курничок у мене такий. Як у мене? Не мій курничок, так сказати. О, взяв тут в оренду невеличке приміщення. Ой, роблю таке стілажі, хочу, коротше, бройлерів завести. Друзі, те, що я розказую вам топ п'ять бізнес-ідей в селі, я їх усіх хочу, ті, що я розказував, і всі буду пробувати, рано чи пізно, по можливості, так сказати. О, роблю такі стілажі. Отут ось роблю, сітка буде. Знизу отаку е, шальовочку і листи желіза, щоб отак витяг, чи желіза, чи чогось. Буде витяг, щоб какошки сюди. Щоб усюди сіточкою, там сіточкою, все обгоружу сіточкою, там поїлочки будуть. Ну і все, кормушечки. Ну тут верхній, мабуть, буде без поїлочок, просто так водичка ставитиметься.
Бо тут маленькі хочу, тут уже трохи збільшив, будуть, щоб отак заселив, тут десяток, хоча так як у мене фермер там розказує, на один квадратний метр тринадцять можна, у мене тут виходить десь один і вісім квадратних метра, ну, коротше, метр дев'яносто на дев'яносто. Ну, приблизно, да, один і вісім десь таке, да? О, е, то можна штук п'ятнадцять даже поселити, чи скільки там на один, ну, та даже до двадцяти можна <laughs> поселити. Ну, будемо дивитися, не знаю. О, і внизу ще хочу зробити, ну як внизу? Не до, на пол, просто так. Відсюди ще ще одне пробиваєш, ну так як отам, щоб досточка була під какошки, і внизу отак теж зроблю. Хочеться, друзі, попробувати. Хочеться мені бройлерів, не так сказати для бізнесу, а для себе, щоб ось за цей, е, запекти бройлера там щось. Може, та бройлер не цей, не дуже коптиться. А може закоптить, а чого? Отак половинку бройлера чи якось нагріти. Ну, коротше, хочеться попробувати теж бройлерів взяти, якийсь десяток, два для начала. Ну, ну надо, надо, надо якось виживати цьому, так сказати, е, в ці тяжкі часи. О, хочу доробити, трошки я забив за це, бо проблеми, проблеми, це вже давненько я зробив, ну як давненько, два тижні назад. Надо доробити, і сеточка вже. І утьот ще хочу взяти. Хочу утьот взяти. Ну, дуже ж. Про плани нельзя свої розказувати, як завжди розкажу, не цей. Бо утьот хочу я дуже, мені в цьому, я закоптить хочу, для себе даже. Для себе закоптить десяточок узяти утьоток. Буде де видно, як воно. <laughs> Кури це жесть, звісно. Вони мене тут бісять. Ну, без них ніяк. Без них ніяк. Ото таке, друзі. Що, що ще вам поснімати? Що такого, хай тут ось пізніше покажу вам. Що там, що там, що там на вулиці. Тут пізніше покажу ландросиків своїх великих білих. На плем'я там поставляв. Ну, такі довгі капець. Худе, довге, блін, ну реально ландроси жесть. Так, тут нічого, робота не робиться. Тут у мене прийом видачі, так сказати. О, не прийом видачі, пункт видачі. Пункт видачі поросят. То всі приїжджають, чух. Сюди. Блін, а де мішок дівся? Десь мішок дівся. Був у мене ще мішок тут, я дворик. <laughs> При цей, яким кормлю, щоб бачили. Бо, ну, друзі, не знаю, що вони роблять і чому хуже стає в кормленні, так сказати. Погано ростуть поросята, економлять на кормах, оті всі остальні ці Виробники, так сказати. Так що то якось так. Там у нас по времени ще щось є. Вже треба закруглятися. А що то таке, друзі? Підписуйтесь на канал, надо поснімаємо, поснімаємо, будемо ще ось трошки хороші теми затрогувати, ну як, за, заторкати, так сказати, про бізнес-ідеї. Будете наблюдати, підписуйтесь на мій канал, будете наблюдати за бройлерами, за тим будемо за утятами. Утят буду, хочу там зніму вже в наступному відео, де я хочу для утят зняти. Таке чистенько. Фух. І будемо разом розвиватися в свиноводстві. Всім пока.